Южненські кікбоксери взяли участь у Кубку світу за версією вако. Цей турнір проводився 17 раз та став вже традиційним. Цього року кубок відбувався з 31 травня по 4 червня в місті Ріміні, Італія. На змагання приїхало більше ніж півтори тисячі учасників з 28 країн. Від України виступало 40 спортсменів. Збірну Одеської області представляли 10 боксерів клубу Кемпо порто Южний були приятно виставляти спортсменів, було на що посмотрите. Потому что уровень уровень выступления был очень высокий. Ребята поехали не только выступать, завоевывать медаль, но еще и учиться. Вот. Было чему поучиться, было на кого посмотреть, себя показать. Но то, что у нас такой хороший результат, это прежде всего заслуга самих спортсменов. Они готовились к этим соревнованиям. Готовились э, в течение года, э, а перед соревнованиями каждодневные тренировки. От. Тому результат на лицо. Організація турніру була на дуже високому рівні. Спортсмени мали можливість не тільки позмагатися, але й відпочити. Учасники зазначають, що вони прагнули отримати від поїздки як перемогу, так і безцінний досвід. Я приїхав, був поражений, там, все так красиво, чітко. Учасників багато. Спочатку страшно, але потім в час бою, якби все успокаюєшся і починаєш бути сріготочем. Волнення Результатом участі у кубку стали п'ять медалей: три золоті, одна стрібна та одна бронзова. Але ці досягнення можна вважати очікуваними, оскільки підготовка до змагань була дуже серйозною та жорсткою. Когда мы знаем, что мы готовимся к каким-то турнирам, и знаем, что будем выезжать, нам дают более сильные нагрузки. У нас дополнительные тренировки, больше часов тренер уделяет, как бы больше внимания он нам уделяет тем, кто едет. То есть ну, мы стараемся, готовимся. В этом году было лучше, чем в прошлые. А скажи, а как можно сказать, а, знаю, соревнования эти? Как они были организованы? Как они проходили? Ну, организованы вообще потрясающие. Спортсмени клубу Кемпо досить часто беруть участь як у всеукраїнських, так і в міжнародних турнірах, але спортивні змагання це певні фінансові витрати. Тому виїзди на міжнародну арену стають можливими завдяки підтримці та фінансуванню адміністрації порту Южний Благодаря, мабуть, тому, що наші руководителі, бивши, настоящие, що порта Южний», що детского припортового завода думають о подростаючі поколінні, не на эти средства, денег. Наша администрация города тоже об этом думает. Поэтому у нас такие, наверное, результаты. Поэтому у нас очень много детей занимаются различными видами спорта. И действительно наш город 31, но будем там с хвостиком, будем считать 32 тысячи жителей. Такое количество Дітей, які займаються спортом, і такое количество видів спорту, у нас треба занести навірно в книгу рекордів Гіннеса. За результатами Кубку світу та чемпіонатів України, було відібрано 5 спортсменів клубу. Вони візьмуть участь у чемпіонаті світу в Братиславі, який відбудеться у вересні.